Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: «Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його в землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я твоїх учнів, що вони його вигнали, та вони не могли». Він у відповідь каже їм: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той, часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього, і той став мов мертвий, і багато хто казали: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, бо він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий в руки людям, і вони вб'ють його, і 3 дні після того, як його вб'ють, він воскресне. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Markus. Haben wir 8.
Einer aus der Menge antwortete ihm: Meister, ich habe meinen Sohn zu dir gebracht. Er ist von einem stummen Geist besessen. Immer wenn der Geist ihn überfällt, wirft er ihn zu Boden, und meinem Sohn tritt Schaum vor den Mund. Er knirscht mit den Zähnen und wird starr. Ich habe schon deine Jünger gebeten, den Geist auszutreiben, aber sie hatten nicht die Kraft dazu. Da sagte er zu ihnen: O du ungläubige Generation, wie lange muss ich noch bei euch sein? Wie lange muss ich euch noch ertragen? Bringt ihn zu mir. Und man führte ihn herbei. Sobald der Geist Jesus sah, zerrte er den Jungen hin und her, so dass er hinfiel und sich mit Schaum vor dem Mund auf dem Boden wälzte. Jesus fragte den Vater: Wie lange hat er das schon? Der Vater antwortete: Von Kind auf. Oft hat er ihn sogar ins Feuer oder ins Wasser geworfen, um ihn umzubringen. Doch wenn du kannst, hilf uns, hab Mitleid mit uns. Jesus sagte zu ihm: Wenn du kannst, alles kann, wer glaubt. Da rief der Vater des Jungen: Ich glaube, hilf meinem Unglauben. Als Jesus sah, dass die Leute zusammenliefen, drohte er dem unreinen Geist und sagte: Ich befehle dir, du stummer und tauber Geist, verlass ihn und kehr nicht mehr in ihn zurück. Da zerrte der Geist den Jungen hin und her und verließ ihn mit lautem Geschrei. Der Junge lag da wie tot, so dass alle Leute sagten, er ist gestorben. Jesus aber fasste ihn an der Hand und richtete ihn auf, und der Junge erhob sich. Als Jesus nach Hause kam und sie allein waren, fragten ihn seine Jünger: Warum konnten denn wir den Dämon nicht austreiben? Er antwortete ihnen: Diese Art kann nur durch Gebet ausgetrieben werden.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сподіваюсь, що мене буде трохи чути. Ми сьогодні вже маємо чергову неділю, яка нас веде до Христового Воскресіння, яка нас веде до свята Пасхи. І на цю неділю припадають, на ці вихідні також припадають дуже, не скажу, не дуже багато, але важливі пам'ятні дати в історії нашого народу і в історії нашої церкви. Ми всі цього року згадуємо 210 років від дня народження Тараса Шевченка, але ми також пам'ятаємо, що з 8 до 10 березня 1946 року у Львові відбувся собор, який заборонив нашу церкву, яку заборонив греко-католицьку церкву в Радянському Союзі, тому що наша церква для Радянського Союзу, як вони вважали, становила велику небезпеку. І ось ми бачимо, що наша церква продовжує стояти, наша церква, ми продовжуємо молитися, виховують нових молодих священників також в Україні. Ми також в Україні можемо ходити в нашу церкву, нікуди вона не поділася. Також пам'ять, яку старався Радянський Союз, чи, можливо, зараз і Росія на окупованих територіях знищити про нашу культуру, про нашу історію, вона також нікуди не зникає, вона продовжує жити. Цих вихідних була така нагода, я був запрошений на одну таку подію. Ми висаджували, чи вірніше, була висаджена на березі Рейну в Бонні була висаджена Шевченкова верба. І ви можете собі прочитати колись історію, як будете їхати додому, то чи просто вдома собі захочете посидіти в телефоні і схочете провести цей час з користю, то прочитайте трошки про Шевченкову вербу. Вона розсаджується, є багато саджанців в Україні, але також віднедавна і по цілому світу висаджують ці пагінці. Але що я собі для того, з того дня взяв для свого духовного життя, чим я хочу також з вами поділитися.
Коли ми садимо дерево, то нам важливо, щоб дерево пустило міцні коріння. Якщо дерево не має коріння, то дерево також не має шансу на добре життя. Також важливо, щоб дерево не тільки мало коріння, але щоб воно також мало поживні речовини, за допомогою яких воно буде проростати, воно буде цвісти і, можливо, певні дерева також приносити плоди. Кожному дереву потрібно чимось живитися, як і кожному живому організму. І ось в цьому контексті хотів би наголосити нам на тому, що якою важливою є віра для нас в нашому житті. Нам часто ми собі можемо ставити запитання, для чого нам є віра, для чого ми ходимо до церкви, для чого ми молимося, для чого ми збираємося. Можливо, в тому немає ніякого сенсу. Але ми, як особи, не тільки які складаємося з фізичного з тіла, не тільки які потребуємо з'їсти зранку каші, але також ми є особи духовні, які потребують також духовної їжі. До того, до кого ми приходимо за тими поживними речовинами для нашої душі, є Господь, тому що Він є джерелом життя, Він є той, хто подає життя. І ми до Нього прибігаємо для того, щоб для свого духовного життя випросити тих чи інших поживних речовин, для того, щоб випросити тих чи інших поживних, необхідних для нас ласк, для нашої душі. Але також нам важливо пам'ятати, що ми мусимо велику увагу звертати на нашу віру. Коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, це Євангеліє є до великої міри про віру. Ісус бачить віру цього батька, який піклується про свого сина, який з ним співпереживає те, що переживає якраз його син. І він каже: Господи, я вірю, але допоможи моєму невірству. Можливо, моєї віри є недостатньо для того, щоб я заслуговував на це зцілення. Тобто Господь сьогодні нам пропонує шлях віри. Як важливо в нашому серці плекати віру. Одразу скажу чому. Коли ми говоримо про нашу церкву в ХХ столітті, тому я зачепив тему псевдособору, Львівського псевдособору, який відбувся 8-10 березня 1946 року.
Тоді було після цього, до собору було ліквідовано, не ліквідовано, було ув'язнено всю церковну ієрархію, всіх єпископів, для того, щоб вони не могли вести свою діяльність. Деяких з них пізніше було вбито чи замордовано в тих чи інших обставинах, тому ми зараз маємо новомучеників української землі, які були проголошені у 2001 році у Львові. Можливо, хтось і був на цій події. Я ще був замалий, щоб на ній бути, але, можливо, хтось з вас був на цьому присутнім, на цій події на іподромі у Львові. І тоді також в цьому часі було також ув'язнено понад 800 священників нашої церкви, для того, щоб вони не могли промовляти до свого народу. І залишилося всього, я думаю, як кажуть нам історики, близько 60 священників на Західній Україні, які підпільно продовжували вести свою діяльність. Але ми також знаємо, що церква жила в підпіллі. Справа церкви продовжувалася просто в домах простих звичайних людей, де вони збиралися, де вони молилися, де також священник служив службу Божу. Ми можемо послухати з Інституту історії церкви при Українському католицькому університеті ми можемо також знайти дуже-дуже багато згадок про цей період, наскільки він був важким. Але єдиним, якщо ми візьмемо ці всі спогади про цей час, то можна їх всіх звести до спільного знаменника, що дало можливість їм перенести цей час. Цей час їм допомогла перенести віра, тому що вони були міцними у своїй вірі, вони були сильними у своїй вірі, але вони також були такими до певної міри твердолобими через те, що вони уповали на Господа. Перед їхніми очима не було жодної надії, що ця церква колись зможе вийти з підпілля, що ця церква колись зможе пережити цей період. Але тим не менше, завдяки їхній вірі, ця церква нікуди не поділася. Вона знову відродилася і продовжує свою діяльність, продовжує свідчити Христа, продовжує свідчити Його любов для нашого народу. Також, я думаю, нам важливо пам'ятати Як українцям, як християнам і українцям, що ми не можемо забувати також про свою історію, що ми не можемо забувати про свою культурну спадщину, тому що це те, що нас будує як духовних осіб, це те, що дає нам силу пережити ті чи інші виклики в нашому житті, особливо коли це стосується екзистенційної такої війни нашого народу, таких змагань нашого народу. Але важливо, щоб ми також, ми як християни, щоб ми не забували про молитву, щоб ми не забували про спілкування з Господом. Тому що справді і то серце радіє, коли ми дивимося, як плекається тими чи іншими людьми наша культура. Також, як тепер ми читаємо, можемо дуже багато гарних досліджень читати з нашої історії. Але є дуже, дуже мало людей, які за Україну моляться. І я думаю, що нашим завданням тих людей, які приходять до церкви, тих, які мають в серці віру в Бога, щоб ми ніколи не забували про молитву за нашу державу, щоб ми ніколи не забували молитву про Україну. Тому що першим завданням нашої церковної спільноти є саме молитва. І ми справді до цього є покликані. Ми є вибрані також Господом, щоб ми цю молитву творили. Тому що є дуже багато людей, є дуже багато українців. Також і тут, також і в Україні. Але є дуже мало тих, хто справді молиться, хто справді вірить в Бога і хто також уповає на Бога. Коли ми говоримо про визвольну боротьбу нашого народу, також і в ці дні. Тому запрошую всіх нас, щоб ми в своєму серці плекали віру в Бога особисто, щоб ми з ним плекали такі добрі, гарні особисті стосунки. Також, щоб ми ніколи не лінувалися, знаходили можливість для того, щоб молитися також за нашу державу. Також, щоб те, що ми бажаємо для нашої держави, щоб ми випрошували цього в Господа. Також важливо, щоб ми, опираючись на нашу віру, ми як християни не закривалися в собі, але також несли це світло нашої віри до інших. Також це би проявлялося в плеканні нашої історії і також нашої культури. Слава Ісусу Христу!